Трайхард! Але ми на шляху до судаків, тому не перемикайтесь, залишайтесь з нами.
Як умру, то поховайте.
Мене на могилі, на Вкраїні милій.
Серед степу широкого, щоб лани широкополі
І Дніпро, і кручі,
було видно, було чути.
як реве ревучий.
Ставте вподобайку за вірш, я думаю, ви зрозуміли, до чого він. А хто не зрозумів, ми знаходимося в Каневі. Ловимо величезних судаків. Ну як величезних? Поки що <laughs> стандартних місцевих. І ловимо ми на ваги 36+. І це не про вік дівчат, які мені подобаються.
Он грає. Та ти що, як він гне палицю?
Вітаємо вас в Каневі.
<laughs> Добре, не такий він і хороший, як мені могло здатись, просто проти течії. Є. Як же він це зробив? Фух. Да, дійсно, у страха очі великі. Це стандартний кілошний судачок. Для цих місць дійсно це звичайна риба, місцеві її навіть отак просто беруть і викидають. Але ох, ручки трусяться. Клюнув судак на паузі. Я виконував проводку під назвою «Сходинка». Думаю, всім рибакам-джигітам вона відома. Як бачите, клюнув він дуже класно, міцно, чітко, але прижав приманку. Вага в мене 36 грамів, приманка Mystic Fish у кольорі Watermelon. Двійник гарно його пробив. Ну, краса, одним словом, краса. Гарна риба. Чистий, дніпровський.
Здалеку може і не клювати.
Ну там мільче, мені здається, да?
Де?
Здалеку. Чим тут
Та ні, не мільче. Типу там плюс-мінус так. А.
була риба?
Це, походу, підсіло, да. А, все, мінус. В воді багато шнурів, тому доводиться дуже часто змінювати приманки, бо просто обрізає хвостики. Але, на жаль, з обрізаним хвостиком не клюне судак. Тому змінюємо.
36 ніби нормально. Але контролювати треба.
Та ясно, що треба. Без контролю риба не клюне.
Ні, це не риба, не риба, відбій. Зачеп. Здалось спочатку на течії, що риба, але ні.
36. Я б 30-ку поставив.
Оце судак, друзі. Оу! Та це монстр! Це канівський монстр! О боже! Та ти що? <laughs> Як вам? Поки хлопці ловлять рибу, я їх фотографую. Але вирішив зробити закид. І от вам, будь ласка. Такий судачок канівський. Ну я не знаю. Ну, кіло 800, може десь. Може десь півтори. Десь так. Але всандалив з такими покльовками хочеться приїжджати. Класно, що у нас є такі водойми, Дніпро. Наша Україна прекрасна, радує нас такими гарними трофеями.
Як ви могли помітити, нашому фотографу вдалося піймати гарного судака. Не скажу, що я сильно радий, тому що він забирає нашу рибу, яка в теорії могла клюнути в нас. Тому підемо з ним, проведемо бесіду і запитаємо в нього, чи це його професійна діяльність ловити наших судаків, чи все-таки він має нас фотографувати.
Зараз прийдеться його трошки перетягувати через кущики. Але я думаю, потужний комплект з цим мені має допомогти. Отак ми його форсуємо і отримаємо під двушечку на березі. От завдяки потужному комплекту вдалося його дістати. Отакий красивий, як вже казав Петро, дніпровський чистий судак. Клюнув під ближньою бровкою на 28 грам, всік я його, ну, без шансів, просто без шансів.
Гарно клюнув.
Звісно, гарно, Петро, ну ми ж з тобою try-hard, ну як риба може в нас погано клювати?
Я думав, ти скажеш, ми з тобою ж гарні.
<laughs> Ну, ми з тобою теж гарні. Пишіть в коментарях, хто гарніший, цей судак чи ми з Петром.
Ну, ось ми обоє розловились, ще й фотограф піймав, але про сумне не будемо. І тепер ми можемо трішки поумнічати. Як нам поки здається, всі три судака піймані під ближньою бровкою. Ми почали з доволі важких ваг, я піймав ось першу рибу на 36, але для ближньої цієї бровки, де стояли наші судаки, цієї ваги багато, тому ми перейшли на 26-28 і працюємо по ній. Поки тактика працює, побачимо, що буде далі.
Работаємо, браті.
На падіння. Ха. Капець, друзі, чекав, поки впаде приманка, і клюнув. Але це невеличкий судачок.
Це не на ближній трохи.
Да, це з викиду.
Тобто, друзі, не слухайте нас.
Да, все-таки ми зморозили якусь несенітницю. Але зовсім дрібний.
Після того, як ти сказав слово нісенітниця, мені тепер, блядь, я не знаю.
Ну, не такий він і дрібний. В Києві я був би дуже радий такому судачку, але для цих місць це дійсно дрібнота. Тому декілька фото і будемо відпускати.
В Києві такий судак це на 3 дописи десь.
На три дописи, да.
А якщо такого судака піймають у Вінниці, друзі, не питайте.
Вінничани, в коментарях пишіть привіт вам. Ну там на GoPro має бути видно, якщо ти вставиш.
Та тебе не вставлю. <laughs> Ти прям розстроївся, ти з такою пред'явою до сірого. А? Сірий, а чого ти мене не... А?
Та я ж сказав, що я на нього образився.
А чого? А я? А риба?
Все, нарешті я його відчепив. Йолки-палки, знову заговорився. Нарешті я його відчепив, і ми його відпускаємо.
Та нормально.
Можна і піти. Далеко в гори.
А тут прям ліс. А, ну там є місця, ще бачу.
Прям хороше місце?
Ну таке нормальне. Ну як? Нормальний.
Нічого собі, ти кажеш, тралька, хороший судак.
Є, друзі. Ще один заліковий, як наші блогери кажуть, клик. Спробував трошки інакшу тему. До цього ми ловили на великі ваги і кидали далеко. Але риба клювала в нас під берегом, тож я вирішив змінити на 24 грами тягарець і поставити невелику приманку. Це в нас Flagman Striker. Отакий типу хробачок, не знаю, як його назвати. Така досить цікава форма, ні на що вона мені не схожа. І буквально з четвертого закиду вдалося зловити таку рибку.
А то твоя приманка?
Ні.
Ну, зараз там дві буде. О, це вже на флюрі.
О, є! Ох, на падінні знову. Ой, хорошенький. Ой, як він змагається тут. Друзі, це взагалі на 18 грамів. Я максимально облегшився. І є. Ох, як він змагається, зайшов в корчі. Ні-ні-ні, дружок, виходь, будь ласка, виходь. Ай-яй-яй-яй-яй.
Хтось мені казав в минулому сюжеті, що в мене негарні клювання риби, а сам ловить вже другу на падінні, друзі.
Та не піймав я, бачиш?
Та піймав.
Та не піймав, він не виходить.
Друзі, плисти нам за судаком чи ні? Чи обривати снасть?
Зараза. Треба було трішки сильніше пофорсувати. Ах. Думав зіграти на камеру, гарно витягнути. О, вийшов, вийшов, вийшов.
О, вийшов. Ой, хороший, хороший.
О! Ви подивіться. Ага, який. Ми ж обіцяли вам гарну рибу. А обіцянки ми стримуємо. У, який. Дивіться, спрацювала та сама приманка, Mystic Fish у Watermelon. Цього разу чітко в пащу він клюнув. Ну, це за півторашка точно. Фу, які ж вони тут гарні. Світленькі. Ну, кайф, справжній кайф. Друзі, клюнула рибка. Була у нас невеличка пауза в кльові. Але є. Кинув вздовж бровки берегової. І є. Знову хороший судак, знову намагається зайти в кущі. Ну це просто чудо. Як же приємно їх ловити. Ай, вкусив. Знову Mystic Fish, але тепер це Mystic Fish Fat. Вирішив змінити форм-фактор приманки. Часто по судаку це спрацьовує, коли ловиш там, наприклад, прогонним з тими віброхвостами, поставити твістер або рака, або широкого такого, скажімо, щучого віброхвоста. Часто це провокує рибу на клювання. Гарна рибка, кілька фотографій і продовжуємо. Друзі, кинув в тому ж напрямку, звідки піймав попереднього судака. І знову клюнуло, але щось мені здається, що він може бути за хвіст.
А ні, вийшов ось на глісер нормально, він засікся. Дрібний, правда. Ну як дрібний? Для Києва, повторюсь, це був би дуже класний судак. Через кущі перетягнути. Є, перетягнули. Я не знаю, як я після цих судаків зможу спокійно ловити в наших місцях. Дуже крута рибалка. Дуже крута в нас є річка. Потрібно це цінувати. Ну все, емоції переповнюють. Зараз <laughs> наговорю зайвого. Фотографуємо і відпускаємо. Цей підвис.
Але на проводку на цю. На спайдеровську.
Да. Ти бачив? Здається, щось мені що це буде найбільший за сьогодні, якщо його витягну. А, зараза. Дуже гарний судак. Шкода буде злити його. О, ось він, ось він. Я його бачу. А, ось, все, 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 вийшов. Ловив до цього сходинкою, але клювання закінчилось. Вирішив перейти на рівномірку. І як він вклепав. Ох, друзі, як він вклепав. Ну ви просто подивіться на нього. Один краще іншого. Це риболовний оргазм, інакше це не назвеш. Друзі, хочу вам наголосити на такій важливій темі, і загалом можна назвати це навіть не темою, а проблемою цих місць. Тут дуже багато спінінгістів, і більшість з них пакують всіх судаків. Не будемо приховувати, ми теж взяли собі норму по 2-3 штучки. Ну, нам більше не потрібно, тому всіх наступних ми відпускаємо. Наголошую і вам робити так само. Візьміть собі 1-3 судака, ну вистачить. Ну, я не уявляю, скільки <laughs> можна цієї риби їсти. Відпускайте зайве.
О, є! Серий. Чує. На Артемову добрав судака, щось в мене болить кість, і я думаю, що він зійде, тому що в мене реально кість болить. Але ні, тримається. Хороший. Не такий хороший, як Петро, але Отакий чудачок, <laughs> як буває в мене одрук в постах, непоганий. Клюнув на прикольну, цікаву дуже проводку, суперсекретну. Якщо ми зберемо 40 тисяч лайків під цим відео, то ми вам про неї розповімо.
Дорослий, а вірить в чудо.
Гарна сільотка. А на що він клюнув? Це Flagman Easy Shed. Копія на кейтечівського Ізіка, але вона має більш прогонисте тіло. Ось така вона тоненька, вузенька. І ми з Петром дуже любимо цю приманку по судаку.
Да. Це наша улюблена приманка по судаку. Може спробувати ще правіше зміститись.
Та й сенс. Типу, воно якось странно. Трошечки.
Ну, там ми прям підібрали.
Ну я там закинув два рази, одразу дві клювання, як правильно. А тут, і там, типу, ти так кидаєш, і в тебе чітка проводка виходить.
Да, там чітка проводка.
Отак тин, і отак одразу. Типу, з контролем. А тут знов нема контролю щось. Тут щось не.
А ну якщо далі таке трішки. На попередньому місці ми змогли розібратися з рибою. У нас нарешті стала виходити контрольована проводка. І клювання, не скажу, що були з кожного закиду, але відбувались доволі часто. Тому нам трішки піднабридло, ми вирішили перейти вище за течією. Прийшли, перевірили, тут пусто, тому знову рухаємось.
Перейшли на нову точку, і в мене тут <laughs> одразу нормально впав грузок. І я зміг зробити контрольовану проводку. І одразу ж засів судак, а ось він зайшов в корчі. Оп, вийшов. Як ми тут навчилися вже виводити судака з корчів, місцеві, певно, будуть сміятися,
Ой, гарний. А чому місцеві будуть сміятися?
бо в них ж не попадає в корчі судак. Вони вміють.
А.
І піймав я ще одного судака. Наздоганяю Петра <laughs> по рахунку. Звісно, він втік дуже далеко. Як добре, що ми працюємо в одній команді, а не він мій суперник. Але як тільки я почав робити правильні закиди під правильним кутом до течії і зміг робити контрольовану проводку, почали клювати такі, ну, смугасті красені. До речі, якщо ви уважно дивилися минулий випуск, ви мали почути таку назву мальочок. Що вона означає, запитаєте ви? Уважно подивіться на цей колір. Бачите? Він дуже схожий на мальочка. І судак дуже любить такий колір. Темна спинка, світле пузіко. Риба думає, о, верхівка, оп! І з'їдає його.
Тож, Flagman Shad, мальочок, приносить нам судака.
Поки Ярик займається фотосесією, клюнув в мене черговий судачок. Гарно він дає супротив. Знову спрацювала рівномірна проводка, щось він спочатку клював на сходинку, а як час перевалив за обід, вже почала працювати рівномірка. Оп! Щось відчувається мені, що це один з фінальних судаків нашого сьогоднішнього виїзду, бо руки вже болять. Ця рибалка цілком і повністю замінює похід до спортзалу на біцепс, на тріцепс та на всі групи м'язів.
Ловили ми на Flagman Cortex. Зараз мій товариш, друг, меценат розповість вам її характеристики.
Так, це моделька 80H у довжині 8 футів, що на наші число 2,44 метра, та з тестом 15-55 грамів. Палка з доволі гарним запасом потужності, тому що думали, що будемо ловити на великі ваги, і потрібно було корчувати судака з кущів, тому що води багато, і, як ви могли бачити, він часто туди заходив.
Ну а катушка у нас сьогодні Flagman Onyx з намотаним на неї шнурочком Azura X Game по Японії одиничка, що якраз теж допомагало нам корчувати рибу і не давати їй заходити в гілки, які знаходяться під берегом.
Що ж, любі глядачі, закінчилась наша риболовля. На останньому місці ми мали за буквально 5 закидів 3 хороші посадки риби, <laughs> але всі 3 ми спустили. Тому, да, можливо, далась в знаки втома, тому що дійсно піймали багато, риба була класна, використовували тяжкі ваги і притомились.
Чому? Не ясно.
Все-таки хлопчики ми невеликі, <laughs> мініатюрні.
Але розмір не має значення, друзі.
Ярославчик, твоє слово.
Має значення що? Правильно, техніка. Техніка чого? Правильно, лову. Як тільки ми зрозуміли, як правильно кидати і під яким кутом, в нас почалася прям рибалка, роздача.
Роздача.
Ми ловили багато судаків, піймали дуже багато.
Так. Так, сьогодні дійсно дуже сильно впливала на кількість та якість риби проводка. Спочатку ми не могли підібрати ні вагу, кидали і 36, і 40 грамів, але цього було забагато. Ідеальною вагою на сьогоднішній день стало 24-26 грамів. Вони дозволяли робити якісну сходинку, і потім у мене ось в обід почала працювати рівномірка. На цьому все. До нових зустрічей. Пишіть в коментарі, як завжди, свою критику, а можливо і похвалити нас. Бувайте здорові!
До нових зустрічей!